Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. ХронікиНарнії. Небіж Чорнокнижника. Розділ 7. Що трапилося перед дверима? Гей, рабе, скільки я маю чекати на мою колісницю? Загриміла чаклунка. Дядько Ендрю аж присів від страху. Тепер, коли вона опинилася поряд, усі немудрі думки, що вроїлися йому перед дзеркалом, умить вивітрили. Тітонька Летті відразу підвелася з колін і вийшла на середину кімнати. І хто ж ця молода особа, Ендрю, можна довідатись? Крижаним тоном запитала тітонька Летті. Видатна чужоземка, дуже важлива персона, затинаючись, промимрив дядько Ендрю. Дурниці, відрізала тітонька Летті. А потім, обернувшись до чаклунки, ану геть з мого дому негайно, ти, безсоромнице, або я пошлю за поліцією. Тітонька Летті гадала, що чаклунка належить до мандрівного цирку. Тітонька ж ніколи не схвалювала вигляду оголених рук. Що це за одна? Спитала Джадіс. Опустись на коліна, нікчемо, перед тим, як я розпорошу тебе. Тільки без міцних висловів у моєму домі, якщо ваша ласка, молодичко, спокійно відповіла тітонька Летті. У ту ж мить, як здалося дядькові Ендрю, королева, немов пружина, випросталася на весь свій велетенський зріст. З її очей посипалися іскри. Гнівним жестом вона викинула вперед руку і водночас викрикнула якесь закляття, яке пролунало дуже моторошно. Це були ті самі слова, які зовсім недавно перетворили на пил велику браму палацу в Чарні. Але нічого не сталося. Хіба лише тітонька Летті, міркуючи, що ті моторошні слова були вимовлені англійською мовою, сказала: Я так і думала, ця жінка п'яна, п'яна, вона навіть не може виразно говорити. Це, певно, була жахлива мить для чаклунки, коли вона раптом усвідомила, що її здатність перетворювати людей на порох, що ніколи не підводила її у власному світі, у нашому світі не збиралася проявлятись. Але чаклунка ні на секунду не втратила голови. Довго не роздумуючи над невдачею, вона стрибнула вперед, ухопила тітоньку Летті за шию і попід коліна, піднесла її над головою так легко, немов би тітка була не важчою за ляльку, і жбурнула через кімнату. Коли тітка Летті у польоті розтинала повітря, на порозі з'явилася служниця, якій випав на диво насичений подіями ранок, і сповістила: «Сер, коли ваша ласка, прибув кеб». «Поведеш мене далі, рабе», – звернулася чаклунка до дядька Ендрю. Той почав було белькотіти щось про прикре насильство, справді треба протестувати. Та від одного погляду Джадіс занімів. Вона потягла його з кімнати і виволокла з будинку. Діґорі збігав сходами саме в ту мить, як за ними грюкнули вхідні двері. «О, Боже!» – вигукнув він. «Вона вирвалась у Лондон із дядьком Ендрю. Цікаво, що ж тепер буде?» «Паничу Діґорі», – обізвалася служниця, якій дійсно випав чудовий день. «Думаю, що пані Кетерлі трохи забилась». І вони обоє побігли у вітальню з'ясувати, що трапилося. Якби тітонька Летті гепнулась на голу підлогу або навіть на килим, думаю, вона переламала б усі кістки. Але на превелике щастя, вона приземлилась на матрац. Тітонька Летті була літньою панею, але міцної статури. Тітки часто бувають такими у поважному віці.
Після того, як вільний політ завершився, вона нюхнула англійської солі, посиділа ще кілька хвилин і повідомила, що з нею нічого особливого не сталося, якщо не рахувати кількох синців. Дуже швидко вона знову опанувала ситуацію. «Саро», – звернулася тітка до служниці, якій ще ніколи не траплявся такий день, – негайно біжи до найближчого поліцейського відділку і повідом їх, що тут вештається особливо небезпечна божевільна. Обід для пані Керк я приготую сама. Пані Керк була, звісно, мамою Діґорі. Коли з обідом для мами упорались, небіжа з тіткою пообідали самі. Після цього Діґорі глибоко замислився. Проблема полягала у тому, як повернути чаклунку до її світу, або хоча б чим скоріш викинути з нашого. Хай там що, але не можна дозволити, щоб вона лютувала у будинку. Мама не повинна її бачити. І якщо це можливо, вберегти б іще й Лондон від її гніву. Діґорі не було у вітальні, коли чаклунка спробувала розпорошити тітоньку Летті. Але він бачив, як розсипалася на дрібний пил брама у Чарні. Він знав страшну силу чаклунки, але не знав, що у нашому світі вона всю її втратила. Він також знав про її наміри завоювати наш світ і розумів, що у цю хвилину вона могла зруйнувати Букінгемський палац або будинок парламенту, а поліцейські на своїх постах перетворилися б на купки пилу. І він не знав, як цьому запобігти. Але ж перстені діють як магніти, зненацька осяяла його. Якщо я тільки доторкнуся до неї, а потім до жовтого персня, ми обоє опинимося у лісі, поміж світами. Цікаво, вона там знову ослабне? Чи впливає там щось на неї? Чи то було просто потрясіння від того, що її висмикнули з її світу? Здається, я мушу ризикнути. Але як мені відшукати це чудовисько? Не думаю, що тітка Летті дозволить мені вийти з дому, навіть якщо я не розповім, куди збираюся.
Крім того, навряд чи я роздобуду більше, ніж 2 пенси. А мені здалось би трохи грошей на омнібуси та конки, якщо хочу об'їздити весь Лондон. У кожному разі не маю жодної путящої ідеї, де її шукати. Цікаво, дядько Ендрю все ще з нею? Скидалось на те, що єдиним виходом було чекати і сподіватися, що дядько Ендрю з чаклункою повернуться назад. Як тільки вони з'являться, він мусить притьмом вибігти, вчепитися за неї і торкнутися жовтого персня. Ще до того, як вона переступить поріг. А це означало, що він мусить стерегти вхідні двері, як кіт мишачу нірку. Діґорі не насмілювався покинути свого поста ні на мить. Саме тому він зайшов до їдальні і, як то кажуть, прилип до вікна. То був так званий еркер, вікно з виступом, з якого було видно сходи ганку на вулицю попід вікнами. Отож, ніхто не зміг би прослизнути у двері поза увагою хлопця. Цікаво, а що зараз робить Поллі? Подумав Діґорі. Перші півгодини тягнулися для нього нестерпно довго. Але ви не будете нудитися, бо я тим часом розповім про Поллі. Вона повернулась додому, запізнившись на обід, із заляпаним болотом мештами та мокрими панчохами. Коли її запитали, де вона тинялась і чому так заталапалась, дівчинка відповіла, що гуляла з Діґорі Керком. На подальші розпитування вона відказала, що забруднила ноги в калюжі, а калюжа та була в лісі. Коли ж спитали, де був той ліс, вона відповіла, що не знає. На запитання, чи не було це часом у парку, вона досить правдиво сказала, що, мабуть, то був своєрідний парк. З того всього мама Поллі дійшла висновку, що Поллі пішла з дому, нікого не попередивши, забрела у невідомий район Лондона, у якийсь незнайомий парк, де бавилась, вистрибуючи по калабанях.
Далі Поллі почула, що вона була страшенно неслухняною і що варто було би заборонити їй бавитися надалі з отим керком, аби знову не трапилося чогось подібного. Тоді її нагодували обідом, але зовсім без ласих шматочків, а потім відправили у ліжко на добрих 2 години. Такі покарання були цілком звичною справою у ті дні. Отож, коли Діґорі пантрував вулицю з їдальні, Поллі лежала в ліжку, і обоє думали про те, як страшенно повільно тягнеться час. Як на мене, то я би волів радше бути у становищі Поллі. Їй треба було лишень дочекатися, доки спливуть ті 2 години. А ось Діґорі щоразу здригався, почувши, як проїхав кеб або пекарський фургон, чи як за рогом пробіг служка м'ясника, і думав: «Це вона!» А потім розумів, що помилився. І поміж тими даремними тривогами, здавалося, минала година за годиною. Годинник далі собі цокав, а високо над головою об шибку билася велика муха. Це був один із тих будинків, де пополудні ставало тихо і нудно, і, здавалося, завжди пахло смаженою бараниною. Під час цього нескінченного вичікування та виглядання сталася одна невеличка подія, яку я мушу згадати, бо пізніше з нею пов'яжеться дещо важливе. Одна пані прийшла провідати маму Діґорі і принесла трохи винограду. Оскільки двері до їдальні були прочинені, Діґорі ненароком підслухав розмову, яка відбулася у залі між тією панею та тітонькою Летті. «Який чудовий виноград!» – долинув голос тітки. «Думаю, що якщо щось і може поліпшити її стан, то саме це. Але бідна, мила крихітка Мейбл. Боюся, що тепер тільки фрукти з країни молодості зможуть допомогти їй. У цьому світі ніщо вже не зарадить».
Потім вона заговорила тихше і так швидко, що хлопець не зміг більше нічого розібрати. Якби він почув про країну молодості кілька днів тому, то подумав би, що тітонька Летті просто балакає собі без якогось особливого змісту, як ото часто чинять дорослі. І хто зна, чи ця розмова зацікавила б його. І тепер хлопець мислив майже так само, та раптом збагнув. Тепер йому відомо, навіть якщо тітоньці Летті ні, що там насправді є інші світи, і він сам побував у одному із них. У такому разі десь там могла бути справжня країна молодості, а в ній може бути все, що завгодно. Там, у якомусь зі світів, може рости плід, який дійсно потрафить вилікувати його маму. І о, гаразд, самі знаєте, що відчуваєш, коли починаєш сподіватися на ліпше у безнадійній ситуації. Вам майже хочеться побитися з цією надією, бо воно занадто добре, аби бути правдою. В той час, коли вас спіткало уже стільки розчарувань. Ось такі почуття змагалися у серці Діґорі. Але ці спроби сиротину не змогли згасити надію. Це могло, так-так, саме це й могло бути правдою. Стільки незвичайних речей уже здійснилося, і у нього є чарівні перстені. Там мають бути світи, у які можна потрапити через будь-яку калюжу в лісі. Він може перепробувати їх усіх, і тоді мама знову одужає. Все знову налагодиться. Діґорі зовсім забув про чаклунку. Його рука вже потяглася до жовтого персня, коли раптом він почув шум галопу. «Гей, що це?» – насторожився Діґорі. «Пожежна машина? Цікаво, що за будинок горить? О, наближається сюди. Та це ж вона!»
Гадаю, нема ніякої потреби пояснювати, кого він мав на увазі. Спершу мчав кеб. Сидіння візника було порожнім. З даху кеба ні, не сидячи, а навстоячки, чудово зберігаючи рівновагу, коли кеб на повній швидкості, задерши колесо, вихопився з-за рогу, конем правувала Джадіс, королева над королевами, гроза Черну. Її зуби біліли, очі палали вогнем, а довге волосся майоріло за спиною, немов хвіст комети. Джадіс немилосердно шмагала коня. Ніздрі бідолашної тварини були широко роздуті, почервонілі і вкрилися піною. Кінь божевільно гнав просто на вхідні двері. Він промчав за дюйм від вуличного ліхтаря, а потім став дибки. Кеб урізався у вуличний ліхтар і розтрощився на шматки. У мить удару чаклунка різко відштовхнулась і, здійснивши карколомний стрибок, гепнула на спину коня. Вона вмостилася верхи і, нахилившись уперед, щось прошепотіла йому на вухо. Від того жеребець анітрохи не заспокоївся, а ще більше знавіснів. Він знову здибився і заіржав так, наче зойкнув. Здавалося, що кричали і його копита, і зуби, і очі, і розмаяна грива. Тільки дуже вправний вершник зміг би зараз на ньому втриматися. Перш ніж Діґорі встиг перевести подих, сталася ще сила подій. Другий кеб показався майже відразу за першим і різко загальмував поряд. Із нього вистрибнув огрядний чоловік, а за ним поліціянт. Потім примчав ще один повіз із двома поліціянтами. За ними на велосипедах ще зо 20 чоловік, в основному хлопчаки розсильні. Всі вони дзеленчали велосипедними дзвониками, репетували, свистіли та галайкали. Наприкінці сунув іще натовп піших роззяв.
Люди були розпалені бігом і дуже задоволені собою. В усіх будинках на вулиці миттєво розчахнулися вікна, а покоївки та воротарі повибігали на ганки. Всі хотіли побачити чудосію. Тим часом з-під уламків кеба почав виборсуватись якийсь літній добродій. Кілька людей поспішили йому на допомогу. Проте один шарпав бідолагу в один бік, а другий в інший. Можливо, той зарадив би собі сам у ліпший спосіб. Діґорі подумав, що літній добродій, мабуть, є дядьком Ендрю, але обличчя неможливо було роздивитися. Високий циліндр наліз йому на голову по самі плечі. Діґорі вискочив з будинку і приєднався до натовпу. «Ось ця жінка, ось вона!» – вигукував огрядний пан, указуючи на Джадіс. «Застосуйте вашу владу, констебле! Вона нанесла шкоду моїй крамниці на сотні й тисячі фунтів. Погляньте на отой разок перлів на її шиї. Він мій. А ще вона підбила мені око. Чого вам іще треба? О, вона виглядає на дуже молодичку, озвався якийсь чоловік із натовпу. Я би хотів побачити того синяка. Чудово! Вона, певно, добряче попрацювала. Ну хіба не силачка? Вам би, містере, прикласти до вашого синця добрячий шмат сирого м'яса. Ось що вам треба, звернувся до гладуна служка м'ясника. Ану, озвався старший поліціянт, що тут коїться? Кажу вам, вона, почав було огрядний пан, коли хтось із натовпу вигукнув. Не дозволяйте тому старому скеба вислизнути. Це він її привів. Старому добродієві, яким дійсно виявився дядько Ендрю, саме вдалося вигребтися з-під уламків. Він випростався і почав розтирати свої синці. Ану, повторив поліціянт, обернувшись до нього. Що тут відбувається?
Бу-бу-бу! Донісся з циліндра голос дядька Ендрю. Годі, суворо перебив його поліціянт. Дивіться мені, тут уже не до жартів. Скиньте того циліндра, чуєте? Це було набагато легше сказати, ніж виконати. Проте, коли дядько Ендрю, помоцувавшись якийсь час із циліндром, таки не дав йому ради, підбігло двоє поліціянтів, учепилися за криси і з силою смикнули. Дякую вам, дякую вам, слабким голосом сказав дядько Ендрю. Дякую вам, любі мої, я страшенно потовчений. Чи не зміг би хтось налити мені чарочку бренді? А тепер скажіть мені, будь ласка, звернувся до дядька Ендрю поліціянт, витягуючи дуже великий записник і дуже маленький олівчик. Ви відповідаєте за цю молоду жінку? Он там. Обережно! Пролунало кілька голосів, і поліціянт вчасно відстрибнув назад. Кінь намагався вдарити його заднім копитом і, можливо, навіть убив би. Чаклунка розвернула коня до натовпу і смикнула назад так, що той задніми ногами опинився на тротуарі. В руці вона тримала довгого блискучого ножа, яким обтяла посторонки, звільнивши коня із запрягу. Увесь той час Діґорі намагався вибрати місце, з якого міг би дістатися до чаклунки. Це було зовсім непросто, бо було надто багато людей. А щоб опинитися з іншого боку, йому потрібно було прошмигнути між кінськими копитами та огорожею, що оточувала клаптик землі перед будинком. Якщо ви трохи знаєтеся на конях, а тим більше, якби побачили, в якому стані зараз перебував цей жеребець, то зрозуміли б, що притиснутися повз нього було справою досить небезпечною. Діґорі розумівся на конях. Проте він зціпив зуби і, незважаючи на страх, приготувався до прориву. Тільки-но випаде слушна нагода. Крізь натовп, допомагаючи собі плечима, уперед проштовхувався червоновидий чолов'яга у капелюсі казанку.
Привіт! Гей, служба! Звернувся він до поліціанта. То мій кінь, що он та на ньому сидить, а то мій кеб, що он та його розтрощила на друзки. Не всі одразу, прошу вас, не всі одразу, озвався поліціант. Але він не може чекати, вказуючи на змиленого жеребця, наполягав візник. Я знаю цього коня ліпше, ніж ви. Він незвичайний. Його батько служив у кавалерії. Ось що. О, і якщо ця молодичка далі буде так з ним бавитися, то геть замордує. Ось, дайте мені його забрати. Поліціант тільки й чекав слушної нагоди, щоб відсунутися подалі від коня. Візник ступив крок ближче, глипнув на Джадіс і мовив до неї неласкаво. А зараз, панянко, дозвольте мені взяти його за водила. І вже злізайте. Ви, я бачу, пані, і не бажаєте неприємностей, правда? Вам треба додому, випити горня доброго чаю і лягти собі спочити. Потім будете чутися набагато ліпше. Водночас він простягнув руку до коня, промовляючи. Спокійно, перчику, старенький, заспокойся вже. І тоді вперше озвалася чаклунка. Собако! Шулікою злинув її чіткий, холодний голос над юрбою, заглушаючи всі звуки довкола. Собако, забери руки від нашого королівського скакуна. Ми є імператриця Джадіс.